В попередніх відео ми говорили про індивідуальну психологічну стійкість і резильєнтність кожного і кожної і плекання її, зокрема, за рахунок ресурсів команди. Тобто ми весь час в розмові про резильєнтність так чи інакше торкалися теми стосунків, наближалися до неї. І от нарешті в цьому відео ми прицільно будемо говорити про стосунки як про важливу складову психологічної стійкості. Чому ж стосунки є такою важливою складовою резилієнтності? Які важливі точки фокусу уваги ми би хотіли позначити в цій темі? Перше. Приналежність до здорової резилієнтної спільноти є джерелом нашої персональної психологічної стійкості. Друге. Плекаючи власну резилієнтність, ми робимо вклад в психологічну стійкість команди, спільноти, сім'ї, до якої належимо, і робимо їх більш стійкими, більш резильєнтними. І третє, здорові, цінні, гармонійні міжособистісні стосунки є поживним і безпечним ґрунтом для формування і тренування усіх навичок персональної резилієнтності. Ось на чому ми і зробимо акцент. Очевидно, що не будь-яка група людей є спільнотою. Так само очевидно, що не будь-якій спільноті, команді, компанії чи громаді властива колективна резильєнтність, така спільна психологічна стійкість, синергія. То які ж тоді властивості, характеристики ми можемо прагнути розвивати в стосунках в групі людей, щоб в їхній єдності справді була сила? Спостерігаючи за різними хорошими прикладами резильєнтності в спільнотах, ми пропонуємо за основу такі характеристики. Цінності. Звісно, що як і на персональному рівні, так і на рівні спільноти, як єдиного організму, тільки тоді спільнота матиме резильєнтність, коли її члени будуть поєднані спільними цінностями. І не просто поєднані, не просто декларувати їх, а й відповідно до цього діяти. Тому цей компонент врівноважується компонентом спільних дій, співдії. Безпека, де кожен чується в рамках цієї спільноти в безпеці, і так само врівноважена турботою, де кожен намагається турбуватися один про один одного, зокрема про цю безпеку. Комунікація налагоджена, розвинена, активна і разом з тим здорові межі, де кожен відчуває себе в цих межах в безпеці. Приналежність і автентичність теж збалансовані чинники. Я можу бути собою, і я відчуваю свою приналежність до цієї спільноти, яка приймає мене таким чи такою, яка я є. Звісно, цей перелік, цей баланс, це колесо можна розширювати, змінювати, доповнювати. Головне, на нашу думку, пильнувати, щоб в ньому не було перекосу. Адже часом добрі, здорові тенденції, будучи гіпертрофованими, перетворюються на хворобливі. І турбота може стати гіперопікою і наступити на безпеку. Занадто розвинена комунікація може завдати шкоди межам, занадто зроблений акцент на приналежності може обмежити чи вплинути на автентичність кожного в спільноті. Тому баланс, на нашу думку, є ключовим в тому, щоб розвивати характеристики і властивості здорової спільноти. Ініціюйте в своїй команді розмову про вашу спільну колективну резильєнтність, з чого вона черпає, чого їй бракує. Наприклад, ви можете запропонувати порефлексувати разом, відповідаючи на такі запитання. Що перетворює нас на резильєнтну спільноту, яких стосунків в ній ми прагнемо, а потім, що може зруйнувати ці стосунки і як ми можемо на це впливати. Ми свідомі того, що на клітинному рівні резильєнтність будь-якої команди залежить від якості міжособистісних стосунків. В єдності багатьох не буде сили, якщо двоє конкретних людей між собою розімкнуть руки. Тому, на нашу думку, важливо приділяти увагу навичкам здорової міжособистісної взаємодії. І в моделі КПТ ми представляємо її собі десь приблизно так. Взаємодіючи між собою, люди обмінюються видимим вираженням один одного, вчинками, комунікацією, вираженням емоцій. І тоді схильні надавати цьому певні значення. І відповідно до когнітивного принципу, залежно від того, які значення були надані фактам реальності, тобто вчинкам, словам чи вираженню конкретної людини, відповідно до цих наданих значень створюються емоції, які в свою чергу направляють, скеровують поведінку людини. І тоді ця поведінка стає знову на новому витку вираженням вираженою реальністю для іншої людини, якій вона в свою чергу надає значення, щось відчуває з цього приводу і якось реагує. І знову пішли на нове коло, її дії тоді, в свою чергу, стають предметом для наданих значень першої людини, відчуттю емоцій і знову вираженню в поведінці. Ось так утворюється в моделі КПТ цикл інтерперсональної взаємодії. Відповідно до цієї моделі проблемна взаємодія може бути тоді, коли ми невірно інтерпретуємо, надаємо некоректне надане значення вчинкам, словам або діям іншої людини, або не узгоджуємо це з нею. І кожен з нас рухається в своєму помилковому циклі наданих значень, емоцій, поведінкових реакцій, але вони зовсім не співвідносяться, знов зовсім не є узгодженими з таким самим циклом наданих значень, емоцій і реакцій іншої людини. І ми ніби взаємодіємо, але не чуємо, не бачимо, помилково інтерпретуємо один одного і тоді відчуваємо себе і реагуємо на це відповідно. Спираючись на цю модель, ми можемо спробувати виробити і тренувати алгоритм здорової взаємодії, відповідно, уникнути тих помилок, які можуть створити цикл проблемної взаємодії. І в цьому алгоритмі ми можемо прагнути, перше, називати факти, озвучувати саме ту поведінку чи ситуацію, яку ми спостерігаємо, утримуючись від оціночних суджень, від осуду. Друге, відділяти від фактів надані значення, інтерпретації, думки, образи і теж говорити про них. Третє, ділитися вголос своїми емоціями і почуттями, адже іноді людина не може зрозуміти насправді, що ми відчуваємо. Четверте, дослухатися, розуміти свої потреби, які стоять за цими почуттями, і говорити про них іншій людині. І п'яте, формулювати прохання, просити про зміну комунікації чи поведінки чітко, відкрито і прозоро. Ми дуже запрошуємо вас тренуватися в цьому алгоритмі, спілкуючись з іншими людьми, рухаючись, починаючи від менш конфліктних ситуацій в бік більш напружених і на більш конфліктних. І принагідно хочемо поділитися з вами декількома важливими, на нашу думку, порадами в цій темі. Передусім, пам'ятайте, що думка, ваша інтерпретація, ваша оцінка не дорівнює, не обов'язково дорівнює факт реальності. Розділяйте факти і інтерпретації, спілкуючись один з одним.
Також звертаємо вашу увагу, що емоції, відчуття не є нашими думками. Виражені думки нічого ще можуть не говорити про наші емоції, тому важливо емоції, почуття також окремо назвати, озвучити їх зрозумілими словами. Важливо пам'ятати, що прохання ніколи не дорівнює вимога. Вимагаючи, ми додаємо людині простору сказати «ні», а висловлюючи прохання, людина має цю альтернативу зазвичай. Дуже цінно, на нашу думку, пам'ятати, що мовчання не дорівнює прохання. Коли ми мовчимо і не озвучуємо, що насправді нам хотілося би змінити в комунікації чи в вчинках людини, вона нічого про це не знає. Коли ми мовчимо, людина не може прочитати наші думки, тому, висловлюючи прохання, важливо робити це словами. Потреба не дорівнює поведінка іншої людини. Говорячи про свої потреби, ми маємо формулювати так звані я-повідомлення. Я відчуваю, бо я потребую. Я серджуся, бо я потребую бути почутою, так, а не я хочу, щоб ти щось зробив. Так? Моя потреба може не залежати від поведінки іншої людини, і важливо так її формулювати. Ну і наостанок, звісно, важливо формулювати прохання, висловлюючи, що саме ми хочемо, щоб людина зробила, як саме ми хочемо, щоб її поведінка чи комунікація змінилася. Просто сказати «не роби цього» не означає, що стає зрозуміло, що саме ми хочемо, щоб було зроблено. І наостанок хотіла би поділитися тим, що, на нашу думку, є найціннішим, і запросити вас усіх практикувати це в своєму щоденному житті в спільноті. Про яку б спільноту не йшла мова, сім'я чи команда, колектив, громада чи цілий народ, варто пам'ятати, що добрі стосунки між нами – це передусім маленькі, прості, повторювані щоденні кроки. Говоріть добрі слова, намагайтеся слухати серце, робіть вчинки доброти і уваги, проявляйте увагу і турботу один до одного. Подумайте, як можна виразити допомогу і чуйність, і зробіть це. Виділяйте час для іншого, проводьте час разом, виражайте вдячність, діліться тим, що у вас є в надлишку. І найголовніше, найголовніше, продовжуйте безкінечно цей список. І нехай це не буде просто список у вашому нотатнику або в календарі, нехай це буде те, чим ви керуєтесь в своєму щоденному житті, в спілкуванні і в стосунках.